Модні та популярні смарт-годинники для чоловіків та жінок з один сімдесят п'ять дюймовим сенсорним екраном високої чіткості, водонепроникний I P шістдесят вісім, понад сто спортивними режимами, підтримкою бездротових дзвінків, голосових помічників, ліченням кроків, секундомірів та іншими багатофункціональними опціями. Матеріал корпусу годинника – цинковий сплав. Матеріал ремінця – силікон та нержавіюча сталь. Бездротовий. Властивості батареї – акумулятор. Рівень водонепроникності I P шістдесят вісім. Форма корпусу – квадрат. Особливість – секундомір. Стиль – елегантний. Акумулятор – літієва батарея. Ємність акумулятора – двісті двадцять мАг. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі Купуй.